Плануючи поїздку до Грузії, ми почали з найважливішого – пошуку квитків. Переглянули кілька сайтів і найкращу ціну знайшли на kiwi.com. Квитки замовили завчасно, за півтора місяця, тому вийшло значно дешевше. Обов'язково звертайте увагу, щоб квитки були в обидві сторони і з багажем, навіть мінімальним, до 10 кілограмів. Це дає пріоритет на посадку, але інших переваг, якщо чесно, немає. Додатковий багаж обійдеться у 76 ларі, це приблизно 100 злотих. Для вильоту ми обрали Вроцлав, бо квитки звідти були найдешевші. Летіли до Кутаїсі, а не до Батумі, тому що переліт на двох до Батумі коштував би майже 2000 злотих. Це просто не має сенсу. Замість цього ми вирішили долетіти до Кутаїсі, а звідти до Батумі доїхати на таксі. Це коштувало 65 євро, що навіть разом з багажем і квитками вийшло значно дешевше. До речі, завчасно потрібно планувати не тільки квитки, а й домовлятися про трансфер. Ми заздалегідь зв'язались із водієм, спілкувались з ним 3-4 тижні, все погодили: час, місце, номер рейсу. Але коли ми прилетіли, таксі просто не приїхало. А ще важливий момент. Всіх чоловіків, які вперше прилетіли в Грузію, в аеропорту відводять на опитування, в окремий кабінет. Там сидить поліцейський у цивільному. І він уже знає, звідки ти, де працюєш, на якій посаді, питає, чи ти вперше, на скільки днів, де житимеш. Головне – відповідати чесно, і тоді все буде нормально. Я сказав, що прилетів на своє весілля, переді мною був мій друг, свідок. Його теж розпитували, але швидко відпустили. Після перевірки знову жодного таксі. Повернулись до терміналу, купили сім-карту, коштує 55 ларі. Зате має безлімітний інтернет на 6 днів. По всій країні дуже зручно. Ми вже думали завантажити Болт, але просто вийшли на вулицю і знайшли водія, який спочатку хотів 80 євро, але після коротких переговорів погодився на 65. Відстань від Кутаїсі до Батумі приблизно 150 кілометрів, і така поїздка вийшла значно вигіднішою, ніж купувати дорогі прямі рейси.